Я йду в похід і беру з собою виноград.
Е, я йду в похід і беру з собою вино.
Ну давай.
О, ти йдеш в похід.
О, хорошо.
Я йду в похід і беру з собою адреналін.
Ти не йдеш в похід.
А чо?
Я йду в похід а, і беру з собою торт.
І ти не йдеш в похід.
Що це за...
Я йду в похід і беру з собою штопор.
І ти, Леся Ніколаївна, не йдеш в похід.
Ага.
Ага.
Це якась дискримінація.
Я йду в похід і беру з собою е, ізюм.
Ти не йдеш в похід.
Я йду в похід і беру з собою лимон.
Ти не йдеш в похід. <laughs> Я- Ми з тобою в похід так не сходимо.
Я йду в похід і віз- беру з собою оте, що ти подарував вчора хлопцям, ваги.
О, ми йдемо в похід.
Я йду в похід і беру з собою віскі.
О, больше ніхто не йде в похід.
Алкоголік.